Всім привіт! Радий вітати вас у себе в YouTube каналі. Це канал про гаражі. І пройшло вже буквально скільки? Один день. Це виходить позавчора я заливав. Давайте я вам покажу. Зараз прийшов зранку, щоб полити, щоб воно не постріскалося. Вийшло ось так, накрили коврами, щоб було, ну, не сильно волога швидко відходила. І, в принципі, ось так я зробив. До речі, щось піска стало менше, чи мені здається. Не пам'ятаю, просто тоді якось мені здавалося, що його було трохи побільше. Хоча, можливо, він всунувся, дощ пішов. Не знаю, але мені щось здавалося тоді, коли я його дороблював, то якось було побільше. Кудись дівся пісок. Ну, в принципі, нічого страшного, а може стільки і, в принципі, залишалося. Так, у нас ось так виглядає це. Тут все, бачите, рівно. Повиходило. Ось так воно виглядає. В принципі, все рівно, все в рівень. Тут зробив так, тому що тут було вище. Ну, в принципі, ось так, бачите, воно повиходило. Зараз по-швидкому я це все залью і буду йти на роботу свою основну. Мені подобається, в принципі, як вийшло склон. Тільки я тут чуть-чуть завтикав, трохи великий склон зробив. І тепер ось тут треба буде чуть-чуть землю підтисати, бо воно виходить не в рівень. Але, в принципі, я думаю, буде нормально. Так, в принципі, зараз ви можете бачити, я полив. І подивимося, куди стікає вода. Звідси вода дуже швидко стікає, все сюди. І потім вона звідси тече от сюди. Бачите, тут залишається ось така яма, тут просто треба прочистити і буде нормально стікати. Від гаража, коротше, все стікає, але тут стоїть ось. Треба це все попідчухувати і зробити нахил в ту сторону, бо трохи поганенько стікає. Я тут завтикав, треба було тут чуть-чуть вище підняти. Зовсім чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть прям вище. А я чогось не підняв. Ну, трохи виходить, там хотів, щоб наклон був більший. І тут треба було чуть-чуть припідняти. Я не припідняв, і тепер бачите, воно також стікає, воно буде стікати, зараз вода не йде в свої, якби, хода, і все одно воно стече. Але треба буде ще прочистити. Ну, тут, в принципі, ще, бачите, накидано всякий раствор, щебінь, воно все підчиститься, трохи ще що, бо зараз тут накидано. І повинно бути все нормально. В принципі, від гаража відтікає, тільки те, що тут стоїть калабатина, і ось тут також вийшла калабатина. Не дуже виходить. Ну, в принципі, тут треба ще просто розрівняти, розчистити і подивитися, як воно буде. Повинно воно все туди, по моїй логіці, стікати. Ось так якось. Що ви скажете по цьому питанню? Сильно я завтикав чи не дуже?
Да, в принципі, нормально. Думаю, буде стікати. І тут якраз з криші буде стікати і прямо сюди текти на угол. Ось так. Так, пройшла, в принципі, неділя, як я тут не був. І зараз коротко розкажу на оренду гараж, здаю і продаю. Там за 4,5 на продажі він і за 200 на оренді. Ну, взагалі люди тут цікавляться, прийшли, подивилися, коротше, ну, поки що невідомо. Можливо, стане відомо там через пару днів. Ну, то таке. Давайте покажу, що тут під гаражом. Дивіться, залишився щебінь. Ось це некрасиво тут залишилося. Після того, як я бетонував, треба все підчистити. Ну і, в принципі, залишився тут щебінь. І бачите, вже професора, коротше, катаються по моєму піску. Ну, не сильно, але теж не дуже приємно. Коротше, що треба зараз зробити? Тут, бачите, все забетоновано. Зараз треба зробити, відкрити гараж і залізти в підвал. В підвалі треба зробити чистоту, витягнути все, щоб оцей щебінь, в принципі, закинути туди. Оцей щебінь закинути туди. Тут все підрівняти, підчистити, щоб перед гаражом вже нічого не було. Так що ось такі сьогодні плани на сьогоднішній день. Все, давайте, в принципі, працювати, покажу. Нічого цікавого немає. В принципі, тут зараз тому знімати немає що. В принципі, переносити щебінь, пісок вам буде не дуже цікаво, але його треба вже занести в гараж. По суті, тут його не дуже багато. Так що ось така робота, не дуже весела, не дуже цікава, але треба її робити. Давайте. Так, ну що, приїхав подивитися гараж. 1500 за нього хочу, 3 на 5. Так, ось такий гараж, в принципі. Щось тут в'їзду взагалі немає. Якщо подивитися отак, тут типу взагалі заїхати буде не дуже. Ладно, коротше, щось таке. Ворота тут на мопед, наверное. Та це херня, коротше, якась. Ладно. Так, дуже складна місія виконана. Перед гаражом вже нічого немає. Бачите? Все забрав. Все, коротше, прибрав. Все лишнє затаскав в підвал і під стінку. Тут вже можна заїжджати. Це була задача на сьогодні зробити в гаражі ось стільки піска. Це дуже багато насправді. Я не знаю, куди його дівати, але, в принципі, ту ж стінку побільше не розіб'ю і заштукатурю. А може піде його нормально. Уже сюди мішків 10 піска засунув, там може побачити, там під край. Коротше, якраз сюди закидав щебінь з піском. Там вже пол навіть піднявся дуже багато. Ну і в цілому гаражі поскладав, поприбирав, якось так це виглядає. Ну, начебто покраще. Заїжджати вже машиною можна. В принципі, це була сама головна задача на сьогодні, щоб можна було заїхати сюди машиною. Ну і в принципі я трошки підрівняв, щоб вода стікала від гаража. Зараз вилью бутилку води якраз і покажу вам, як вона стікає.
Так, в прямому ефірі виливаю воду і дивимося, куди вона потече. Тут також зараз робимо це. Мені аж самому просто цікаво, куди вона буде стікати. Навіть не жалко 10 літрів води. Буде вона десь там ставати в ямі чи ні? Як ви думаєте? Більше води. Придеться їхати по воду. Ну нічого, давайте просто подивимося, як вона буде стікати. В принципі, ось так вона стікає від гаража. Ось тут, бачите, трошки є ямка. Можливо, я її зацементую. Навіть. Подивимося, як воно там буде, що до чого. Тут, в принципі, щебінь. А тут, в принципі, бачите, воно стікає. Ось тут можна забетонувати. Ось так от. Буде, може, розчин якийсь. Я його, напевно, більше всього, що забетоную. А так, в принципі, 10 літрів води. Біля гаража, звісно, вона... Ну, в гараж вона, звісно, не потече. Мене цікавило там, щоб вона не стояла. Але бачите, там вона трошки стоїть. Ось тут. Ось тут є вода. Так от. В принципі, ми її якось позбавимося. Візьмемо, забетонуємо той угол. Ну так, в принципі, вона тут стікає. Я думаю, якщо я тут насиплю отсева, то він буде її відштовхувати. Ну, в принципі, ось так. Все, коротше, вона стікає. Можливо, треба було, як я і казав, зробити чуть-чуть вище, але тоді б було б менше склону від гаража, а тут би вона б краще стікала. Ну, це в теорії, в принципі. Але то, що вона тут буде стояти якась невеличка колобатина, ну, мені, в принципі, нічого страшного. Так що ось так вийшла у нас заливка пола. Все стікає, все чітко. Так що все. Наступний раз будемо робити проводку, витяжку. До речі, витяжку зробимо правильно. Наступне відео, напевно, буде про витяжки, як правильно зробити в гаражі витяжку. Бо багато питань, мало хто знає. Я, в принципі, думав робити її, ну, отак от, плюс-мінус. Але потім вирішив, що зроблю правильну витяжку повністю. Так що давайте слідкуйте. Всім пока.